Бажаю здоров'я! Мій позивний Румин. Я командир підрозділу «FOBOS - КАМІКАДЗЕ». Ми ті, хто з неба змінює хід бою. FPV – це швидкість, точність і раптовість, яку ворог не може передбачити. Ми знищуємо противника ще до того, як він наблизиться до наших позицій. Наша робота дозволяє зупиняти колони бронетехніки, розбивати штурмові групи та рятувати життя побратимів. FPV – це крила, що прикривають піхоту, і зброя, яка дає впевненість у бою. Завдяки нам кожен боєць знає, він не сам, його охороняє око, яке не підведе у вирішальний момент. З нами ти станеш воїном майбутнього, який боронить з повітря. Не маєш досвіду? Ми навчимо всього. Від перших кроків у FPV до рівня, де ти зможеш знищувати ворога точно і холоднокровно. Наші наставники та команда підтримають тебе на кожному етапі, бо для нас кожен цінний спеціаліст та побратим, якого поважають і бережуть. Заповни анкету за посиланням під відео і стань тим, хто перемагає з неба.